Вітаю, любі друзі! До вашої уваги одразу два звіти за турнір, котрий вчора закінчився, і Ліга Героїв сьогодні закінчилася. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. Погнали! Розпочнемо з турніру. Оборона феєрична, тут нарікань немає. Перший раз в такому вигляді виставляла, до речі, перший раз у мене грім був в костюмі в такому. Привітайте його. А ось атаки на такому, здавалося б, легкому бонусі, просто міцне підсилення. Не дуже в мене з ними склалося. дванадцять атак з двадцяти п'яти можливих. Звичайно, я не викупляюся. І очікувала, що спустять в топ п'ятдесят, бо мало атакувала, але натомість, може, завдяки обороні витягнула на двадцять п'ять топ. І стандартний лут, хоча такий мені і за топ один, і п'ять дають. Тож вважатимемо, що це навіть гарний лут. Переходимо до Ліги Героїв. І як бачите, мій ранг входить у топ п'ятдесят тисяч, тож я отримаю додатковий лут. А ось і він. Як вважаєте, за сто шістдесят вісім, якщо не помиляюся, а так загалом, це гідний лут? Давайте складемо кількість самих цінних предметів і подивимось загальну картину. Гідні уваги тут емки, монети і амулети. Тож, дивіться, що я маю. Якогось п'ятизіркового я зможу підняти на цілих півтори рівні. Монет теж набралось разом на якийсь один призов. Скоріш за все, це буде тризірковий якийсь, ну і тризірковий буде загін. Чи можна вважати такий лут гідним часу, котрий на нього було витрачено? Абсолютно ні. Я, як раціональна людина, не стала б витрачати час на цю лігу, якби я не була блогером. Бо в цьому випадку вже вмикається азарт для того, щоб зробити контент і разом з вами подивитись, до якого рейтингу я спроможна дійти. Бо в іншому випадку, чи буде нормальна людина витрачати у четвертому останньому раунді по півгодини кожного дня <laughs> на проходження цієї ліги? Звичайно, я жартую. Якщо є бажання і час, то витрачайте і проходьте. А я б, от, якби не контент, я б, мабуть, і не стала б. Може б, цю пропустила, може, наступну пропущу. Хоча я зробила висновок, що вона вам цікавіше, ніж турнір, переглядів більше. Тож я подумаю ще, чи варто <laughs> наступну проходити. А ви що скажете? Напишіть мені, бо в мене чотири різновиди контенту. Це війни альянсів, турніри, Ліга Героїв та призови. Ну, це основні. А ще є В Т К, правда, час від часу теж з'являється.
І вона мені подобається більше, ніж Ліга. Там отримаєш такий самий лут, але за там, два чи півтора дні е, тих боїв. Такий же самий, начебто. Слухайте, давайте порівняємо. Ладно, на цьому все. Пишіть ваші враження, чи щось змінилося після першої і другої бети, чи помінялися у вас думки на кшталт цього івенту. В мене від тих висновків першої бети нічого не змінилося. Це для мене якесь витрачання часу, навіть більше стало. Та по десять атак в четвертому раунді. Це ж капець. Ну, єдине, що компенсує, це все ж таки проходити шлях доблесті та шлях велетнів треба. Ну, типу, воно якось виправдовує витрачений час. Звичайно, лут більший для тих, хто вище за рангом, але це тільки для обраних. А іншим залишається азарт заради азарту. Окей, на цьому все. Ставте вподобайки. Якщо ви додивились до кінця, значить вам контент подобається, тож подякуйте мені своїм лайком. На цьому все. До наступних зустрічей у наступних відео, турнірах, лігах, війнах, В Т К тощо. Ну і слава Україні! Не забуваємо донатити на наші Збройні Сили і величезна подяка і уклін нашим захисникам та захисницям. Побачимося!